Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про диких птахів. Для початку пригадаємо їх назви. Голуб. Повторимо: голуб. Горобець. Повторимо: горобець. Синиця. Синиця. Снігур. Снігур. Ворона. Ворона. Сорока. Сорока. Сова. Сова. Дятел. Дятел. Голуб, снігур, горобець, синиця, ворона, сорока, дятел, сова. Це все дикі птахи. Повторимо: дикі птахи. А давайте пригадаємо, чому цих птахів називають дикими. Тому що вони мешкають в парку, в лісі, полі, на вулиці. Ці птахи самі дістають собі їжу, самі облаштовують собі домівки. Але люди їм допомагають. Ви, певно, бачили годівнички. Так, це годівнички, які зробили люди, щоб годувати птахів. А також ви бачили шпаківні. Це будиночки для птахів, які роблять люди. Пропоную пограти в гру «Хто сховався за гілочкою».
Подивіться, за гілочкою хтось сховався. Чи впізнали ви, що це за пташка?
Так, це дятел. Молодці. Далі. За цією гілочкою хтось сховався. Чи впізнали ви, хто там? Звісно, за гілкою сова. Подивіться, за гілочкою пташка. Чи впізнали ви її? Так, за гілкою горобець, вірно. Хто сховався за гілочкою? За гілкою ворона. Вірно.
А тепер давайте перевіримо нашу уважність та знайдемо двох однакових пташок.
Подивіться, хто це? Так, це синичка. І нам потрібно знайти ще одну синичку. Пошукаємо. Знайшли. Ось ще одна синичка. Молодці. Дивимось далі. Що це за пташка? Так, це снігур. А давайте знайдемо ще одного снігура. Знайшли. Кого знайшли? Снігура, вірно. Як звуть цю пташку? Горобець. Чудово. Знайдемо ще одного горобця. Знайшли. Хто це? Горобець. Добре. Як звуть цю пташку? Це дятел. Добре, знайдемо ще одного дятла. Знайшли. Кого знайшли? Дятла. Вірно. Як звуть цю пташку? Ворона. Знайдемо ще одну ворону. Кого знайшли? Ворону знайшли. Молодці.
Молодці! Сьогодні ми з вами познайомилися з якими птахами? Так, з дикими. Чому їх називають дикі птахи?
Так, бо вони живуть у лісі, у парку. Ми з вами пограли в гру «Хто сховався за гілочкою», а потім шукали однакових пташок. Молодці! Ви дуже добре виконали завдання. На цьому заняття наше закінчено. До побачення!